Доброго дня. Ви щойно тестували вакуумну кавітацію і вакуумно-роликовий масаж на апараті Zemits Bionexis Pro. Розкажіть, будь ласка, про ваші відчуття.
Дуже приємненько було. Перше, там, де була кавітація, був такий, ну не дуже, скажімо так, дзвінкий, але був дзвон в вушках. Дзвін, правильніше сказати, вибачаюсь. Потім дуже було приємно вакуум. Він так засмактував, скажімо так, деталі тут шкіри, що було тобі ж як будто би схоже на масаж. Потім була друга процедура, мабуть, була
Так, Далі ви ендомасаж. У вас був ендомасаж.
Да-да-да. Але воно було трішечки болюче, тому що воно задівало деталі шкіри, і воно таке відчуття було, як то пощіпування. Але остання процедура, там де ролик такий, то було просто вау, тому що прямо геть щекотало кожну мишцю, і воно так проходилося, і ще складувався, як будто би, як сказати, враження того, що воно нагріває. Тобто, помімо того, що воно і щекоче, і розминає, і розслабляє, і як будто би, ну, таке було відчуття, як будто би целюліт уходить <laughs> по чуть-чуть. Тому мені все дуже сильно сподобалось. Дуже велике дякую майстру.